Сядь зручно або ляж так, як твоєму тілу приємно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих світло, видих розслаблення. Відчуй, як твоє тіло з кожним подихом стає все легшим. Уяви, ніби з твоїх стоп іде світловий корінь глибоко в землю. Ти з'єднана з матір'ю землею. Вона тримає тебе, підтримує тебе. Відчуй цю силу. Продовжуй дихати. Тепер уяви над своєю головою яскраве золоте сонце. Це твоє вище я. Воно завжди поруч, завжди любить тебе, завжди веде тебе. Зроби вдих і дозволь цьому світлу спуститися через маківку в твоє тіло. Світло входить у голову, шию, плечі, опускається в твоє серце і наповнює тебе теплом та спокоєм. З кожним вдихом це світло стає сильнішим. З кожним видихом воно розширюється навколо тебе. Ти вже всередині свого власного світлового поля. Ти у просторі істини, любові та ясності. Поклади руки на серце. Відчуй його биття. Твоє серце – це двері до вищого я.
Зараз ти можеш запитати: моє любе вище я, я відкрита для зв'язку. Покажи мені мій шлях. Веди мене у світлі, правді і любові. Зроби паузу і прислухайся. Може прийти образ, слово, відчуття чи тиша. Просто довірся. Тепер уяви, що з твого чола, з області третього ока, відкривається світловий промінь. Він з'єднує тебе з Всесвітом, з джерелом мудрості. Твоє яснобачення прокидається природно і безпечно. Ти бачиш більше, ніж очима. Ти відчуваєш істину серцем. Скажи: я дозволяю собі бачити ясно. Я дозволяю собі чути істину. Я дозволяю собі довіряти своєму вищому я. Відчуй, як у тобі з'являється легкість, впевненість і спокій. Цей канал відкритий. Він завжди з тобою. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху уяви, що все твоє тіло світиться золотим сяйвом. Ти є світло, ти є любов, ти є мудрість, ти є радість. Побудь в цьому стані ще кілька секунд.
А тепер повільно повернися до тіла. Відчуй руки, ноги. Зроби невеличкий рух пальцями. Коли будеш готова, відкрий очі. Ти повертаєшся оновленою, з відкритим серцем, з ясним каналом до свого вищого я. І ця практика буде з тобою завжди, коли ти захочеш. Щоб увійти у автономний зв'язок з вищим я, роби цю практику кожного дня. Можна зранку, щоб налаштуватися на день, а можна перед сном, щоб зв'язок з вищим я відбувався потужно, автоматично, коли твій мозок не генерує нескінченні ідеї. Дякую за те, що зробили цю практику разом зі мною.